22 січня в Львівській облдержадміністрації у день відзначення Дня Соборності України за головування Юрія Турянського відбулося перше у 2016 році засідання виконкому Національного олімпійського комітету України у Львівській області. За участю членів спеціального журі – художників Марти Сухані та Романа Дмитрика було нагородження лауреатів конкурсу малюнків олімпійської тематики під гаслом «Національний олімпійський комітет України – 25 років». Не оминули увагою члени журі роботи дітей з інвалідністю, малюнки яких фахівці оцінили на відмінно. Отож, грамотами та пам'ятними сувенірами нагороджені вихованці арт-гуртка «Сонечко», благодійний фонд «Милосердний самарянин» для дітей з особливими потребами місто Золочів, Юрій Іванчишин, Ганнуся Горшинська, Марта Борисяк, Оленка Гадевич, Соломія Рущак, Тарас Коперчовський. А також була нагороджена дипломом і їхній вчитель-керівник Галина Гевко. На завершення заходу президент фонду отець Михайло Сукмановський запросив дітей відвідати та відсвяткувати успіхи у МакДональдсі. Юні переможці були щасливі та надзвичайно задоволені поїздкою.